Дніпро. Це ще не перше місто в Україні, але вже й не друге. Центр металургійної промисловості та машинобудування, космічна та культурна столиця. Тут старовинні пам'ятки архітектури тісно уживаються з новітніми хмарочосами. Тут найдовша в Європі набережна і найкоротший метрополітен, своя китайська стіна та гаудівська вілла Барселона. Тут галасливі вузькі вулички, красиві широкі проспекти та затишні просторі парки. Це місто бізнесу і творчості, мудрості і розуму, місто численних театрів, музеїв, науково-дослідних центрів, навчальних закладів та університетів, серед яких є один – найперший і найвидатніший в регіоні. Він, як і місто, має свої усталені традиції та не цурається трансформацій. Дніпровська політехніка – університет, де гармонійно поєднується фундаментальність технічної та гуманітарної підготовки фахівців найрізноманітніших профілів, де менеджери енергетики, гірники та хіміки говорять однією мовою із журналістами і маркетологами, культурологами та лінгвістами. Тут монументальна архітектура неокласицизму корелюється з класичною соцреалістичною, а матеріали однаково легко засвоюються і в академічних іменних аудиторіях, і у модернових науково-освітніх хабах, коворкінгах та лабораторіях. Тут одразу із дитячого простору відкрита дорога до бізнес-інкубатору, а за крок вже і школа бізнесу. Тут століттями працювали великі вчені, створюючи нові наукові школи та впливаючи на хід історії, а нинішні науковці продовжують ці традиції. Тут науковці і студенти віддані знанням і культурі. Тут панує культ єдності, толерантності та свободи. Тут навчають і навчаються, дружать і закохуються, створюють родини і творять майбутнє вже 125 років поспіль. Як і місто Дніпро в цілому, університет – це місце, де контрасти роблять сильнішими і формують, а люди палають і гуртуються заради спільної мети – перемоги.